І так, всім привіт! Сьогодні ми в Гатному, і сьогодні тут ми здаємо квартиру, вона вже завершена, тому а, зараз я вам трішки її швиденько покажу. Дивіться, ми заходимо в коридор, тут нас зустрічає з правої сторони в нас е, виходить ванна кімната. А, Дивіться, тут вже повністю хлопці все зробили, змонтовані двері стоять. А, Тут у нас рукомийник, є місце під е, е, ніша під якусь під одяг, під косметику. А, Дзеркало є також підсвіточка. Тут можна буде висушити волосся, є в нас е, розетка. Також, дивіться, змонтований навісний санвузол, е, повністю закритий бак, нічого не видно. Ну, зо- ну, виглядає дуже мінімалістично та круто. А, тут духи. А, так, також дивіться, тут дуже крута душова кабіна.